В той час якийсь чоловік приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужує часто кидається в огонь, часто й у воду. Я був привів його до Твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. Рода, невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами, приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилі. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті й спитали, чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм через вашу малу віру. Бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі, перенесися звідти туди. І вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого, а що до цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Як вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав до них Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його уб'ють, але третього дня він воскресне, і вони тяжко зажурились.